Разом із Філіпом втратив свій титул і Ніколай Басков. Він також вже не народний артист України. Замість аншлагів у Києві збирає зет-публіку за поребріком і просуває наративи Кремля. За це СБУ офіційно може затримати Баскова, а прокуратура включила його в міжнародний розшук.
Коли наші бійці виконують спецоперацію, то кожен, напевно, житель нашої країни думає, який внесок може зробити для їхньої підтримки. Я виступаю зі своїми концертами, виступав у госпіталях та перед біженцями.
До повномасштабної війни Коля пишався своїм українським корінням та співав солов'їною.
Україна – невіддільна частина мого життя. В мене мама українка, бабуся українка. І я стільки часу провів в Сумах, коли був маленький, приїжджав.
За Україну, за великую державу я могу і співати на рідній українській мові.
За Україну, за велику державу.
Але одного разу ватажок боліт наказав обрати сторону та пообіцяв щедро платити за пропаганду. Тому Коля почав горланити суто за методичкою про миротворчу операцію, кінець геноциду та запобігання нападу на Росію.
І я за Росію, за президента, за свій народ.
В інстаграмі він заходився виправдовувати вбивства, типу денацифікація, демілітаризація України, 8 років Дамбілі Бамбас. Тому це захист Росії від військових загроз, що стали очевидними на її кордонах.
Зараз не час боятися, зараз час відстоювати свої позиції і розуміти ту політичну ситуацію, з якою ми зіткнулися з боку Америки та Європи.
Хоча зовсім нещодавно Басков із задоволенням літав за океан. А тут бац і вороги. Коля звик служити і продаватися якомога дорожче, адже його кар'єра почалась саме з депутатського даху Геннадія Селезньова.
Це позор. Це просто сором.
Блондин сподобався депутату Держдуми. Той запросив його співати під час своєї передвиборчої кампанії на пост губернатора Підмосков'я. Вже тоді почали ширитись чутки про не лише робочі стосунки між співаком і політиком.
Коли є талант і не може прорости...
Слухайте, та Басков пошляк.
Ні, я так не вважаю.
Наступним спонсором і продюсером тенора став ще один політичний діяч – Борис Шпігель. Тактики наближення до сильних цього світу Коля дотримується все життя. Куди дмухає вітер влади, туди повертається флюгер Баскова.
Ну і результатом був його перший концерт в залі «Росія», де от царські ложі були там.
Далі неслось – зйомки, виступи, рекламні контракти, плюс ті ж самі плітки про статеве пристосуванство.
Звичайно, наше єднання, наша згуртованість і гордість за те, що ми росіяни.
В один день Коля вирішив – досить цих балачок. Взяв та одружився із донькою свого продюсера Світланою. Мабуть, аби вже не шукати наступного спонсора.
А невеста ослепительна была, Молодой.
Вже тоді у Баскова проскакували фрази про правильну творчість і вказівки згори, але пропагандою ще не пахло.
Щоб зі мною працювали різні люди, щоб ми зробили правильний продукт на захід від Росії.
Щойно Коля відчув твердий фінансовий ґрунт під ногами, як одразу розлучився зі Світланою та навіть забув про рідного сина, якому, до речі, вже 19.
Чи знає ваш син, що його батько Микола Басков? Мій син, я сподіваюсь, знає. Він його просто давно не бачив.
Потім Коля започаткував цілу низку фейкових романів: акторки, моделі, ведучі, все, щоб приховати свою нетрадиційну орієнтацію, за яку на Росії серйозно карають, хоч і не всіх.
Все заборонити, геїв і всіх решту, а краще в Сибір відіслати.
У 2012-му Басков спробував прозондувати ґрунт і випустив кліп «Мандрівник». В ньому за сюжетом Олександр Македонський та його друг Гефестіон відчули неабияку пристрасть, але дещо не ту країну Ніколай обрав для свободи самовираження.
Він просто грав роль друга за великі гроші. Це називається дружба.
Міцна чоловіча дружба.
Вже у 2023 році цей музичний витвір підпав під закон Ерефії про заборону пропаганди ЛГБТ, а телеканал, який транслював кліп, оштрафували на 1 мільйон рублів.
Як соромно, як незручно. Діти знають, що хлопчики з коротким волоссям, а дівчата з довгим.
Загравання з публікою Коля не припинив і разом із ще одним посіпакою режиму Кіркоровим випустив кліп «Ібіца». Там вже був повний треш.
Куди дивився? Закрий двері.
А лише згадайте, як починав: опера, смокінги. Але докотився якраз до логічного продовження. Чого тільки не зробиш, щоб залишатися хоча б в якихось трендах.
Фу, збочинець!
Тоді Колі та Філіпу мракобісся пробачили, адже владу співаки підтримували на всі 100, хоча ролик покаяння все одно довелось записати.
Не йди, стривай, фанатко.
А загалом Ніколай вітав Путіна з днем народження в соцмережах, коли це ще не було мейнстрімом. Голосно святкував усі православні та воєнні свята, а ще їздив на політичні гастролі до України.
Я був у той момент в Україні, і у 2004-му, коли відбувалася помаранчева революція, і у 2014-му, коли відбулося захоплення влади, і обраний президент Віктор Янукович залишив Україну.
Ще у 2004-му під час передвиборчої кампанії Януковича Басков відпрацьовував на сцені. Кричав, що керівництво та ватажок Ерефії не дозволять поставити Україну на коліна перед Америкою.
Та істерія, яка відбувається в Європі та в Америці, видно, на що і для чого все це зроблено, і як розхитано.
Вже у 2014-му співак підтримав анексію Криму та захоплення частини Донбасу, за що одразу був внесений до бази «Миротворець». Тенору пропаганди заборонили в'їзд на територію України, але звання народного артиста тоді ще не відібрали.
Завдяки багатьом питанням і ситуаціям, і наривам, що відкрилися у сьогоднішній ситуації, ми будемо жити краще за всіх.
Басков остаточно забув про свої ЛГБТ-вибрики, підстригся більш коротко, як належить хлопчикам, повернувся до костюмів та почав агітувати за свого улюбленого Путіна.
Я бачу, що нашу країну поважають. Це завдяки нашому президенту. Я пишаюсь Росією, я пишаюся країною, я голосую за Путіна.
Під час всіх інтерв'ю Коля згадував, що їздить до госпіталів, до їхніх мальчиків, а головне, переповідав методичку.
У мене багато друзів, які жили і живуть в ДНР, ЛНР. Я з багатьма листувався. І те, що взагалі весь світ мовчав про те, що відбувалося, і в Одесі те, що відбувалося, під Дебальцевим, і те, що відбувалося в самих цих республіках, ну тільки одна алея ангелів говорить сама за себе.
Не нехтував начебто натуральний блондин заробітками на інших диктаторах. Так, у 2020 році Басков підтримав самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка під час протестів.
Коли я підтримав Олександра Григоровича Лукашенка і поїхав виступати на Мінськ-арену, де був союз усіх, хто підтримує його дії людей. І тоді я вже зіткнувся з хвилею хейту проти мене, з Прибалтики, Польщі, і погрози були на мою адресу. Але зараз мій телефон знаходиться в певному місці, і всі дзвінки відстежуються певними органами.
З початком повномасштабного вторгнення Коля почав штампувати пости в соцмережах, мов гарячі пиріжки, ніби готувався до цього все життя.
Тяжка ти людина.
Спочатку були юридичні каламбури. За словами Баскова, так звана СВО Росії відповідала міжнародному праву. Він сипав статтями і статутами ООН без розбору.
Батько завжди думав, що я буду професійним військовим, але, на жаль, не склалось.
Поступово зі співака на провладних концертах Басков перетворився на справжнього зет-пропагандиста. Його соцмережі переповнені георгіївськими стрічками, текстами про велич Ерефії та українофобією.
За ну, в общем, понимаете, за что.
Ніколай добре знає про хворобливу любов своїх господарів до сакральних дат і пафосних історичних відсилок, тому вирішив підлизатися по повній.
Понапиваються наркомани ото.
Він влаштував концерт у тимчасово окупованому Донецьку на Савур-могилі. І не аби коли, а рівно о 4 ранку 22 червня. Так-так, у ту саму дату й час нападу Гітлера на Радянський Союз. Показуха зашкалює. Кремлівські ментори аплодують стоячи.
Разом із ще одним відданим путіністом Лепсом Коля навіть пообіцяв виплатити по мільйону рублів за кожен підбитий леопард. От не дають все ж німецькі танки спокою московитам.
Так, ви ж не алкоголь розпиваєте, це ж ні.
От тільки Гріша традиційно добряче набрав градус і тепер, схоже, сам не пам'ятає, проти кого воює і який взагалі рік на календарі. Мільйони швиденько розходяться по чарках.
Все, що ми можемо зробити для нашої радянської армії, ой, російської, вибачте, армії, ми будемо робити від чистого серця. Я впевнений, коли вони повернуться з перемогою, у цій перемозі повинно бути серце та участь кожної людини.
Басков не просто читає методичку, він відіграє на повну. З екранів зомбоящика намагається залізти у душу кожного росіянина, щоб пробудити у них згаслий патріотизм.
Вибачте, що в мене емоційність така. Ну, у мене це все стоїть перед очима. Багато хто цього не бачить, але насправді наші військові – це великі герої. Це люди, які зараз роблять все можливе, розумієте, щоб сьогодні ми спокійно ходили нашими вулицями, ходили до ресторанів.
За таку наснагу Путін публічно нагородив Баскова орденом на людях. Далі залишилось тільки в Госдуму подаватись під прапорами «Єдиної Росії».
Сьогодні я хочу сказати слова вдячності, захвату нашим бійцям, героям і тим людям, які виконують зараз спеціальну воєнну операцію.
Раніше він їздив з гастролями до США, співав з оперними примадонами, а тепер жаліється, що у відпустку може полетіти лише до Африки, Туреччини, Еміратів та на Мальдіви. Адже більшість цивілізованих країн додали Баскова до списку небажаних осіб.
Я під усіма санкціями, як папірець не відкриєш, там скрізь моє прізвище.
А в Україні для Колі взагалі підготували ордер на арешт за посягання на територіальну цілісність. Тому, звісно, замість Дубай може спробувати незабутню відпустку на нарах.
Послухай ти, Басков, натерте ти, наполіроване. Жити вам залишилось недовго. Скоро ви почнете себе жерти. Скоро на твої концерти ти будеш приїжджати за їжу.